За сміттєву трагедію два місяці арешту або сто десять тисяч застави. Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід двом посадовцям Грибовицького звалища. На думку слідства, через їхню бездіяльність наприкінці травня сміттєва лавина накрила трьох рятувальників та еколога. Цю четверту жертву під завалами досі не знайшли. За недбалість з такими наслідками до в'язниці можуть посадити на десять років, розповідає Наталка Волосацька.
Добрий день всім, присядьте, будь ласка.
На лаві підозрюваних двоє посадовців Грибовицького сміттєзвалища, керівник комунального підприємства «Збиранка» Богдан Горбаль та його заступник Борис Плошенко. Їм інкримінують службову недбалість, яка призвела до смерті трьох людей. Попередньо слідство з'ясувало, що звалище експлуатували без затвердженого проекту. Підозрювані посадовці порушували екологічні норми, зокрема, не пересипали сміття ізоляційним матеріалом та погано ущільнювали насипи.
Не перешаровується, не ущільнюється, не дотримується кути ухилів, не забезпечить інженерну стійкість цього полігону. При дотриманні нормативних вимог, при забезпеченні ущільнення, при забезпеченні дотримання вісімнадцяти градусів, зсув не, просто фізично не міг відбутися.
Підозрювані своєї вини не визнають. Кажуть, ситуація на полігоні не була загрозливою. Складували відходи правильно, а зсув стався через велику кількість води, яку рятувальники вилили, коли гасили пожежу.
Спричинила надмірна кількість води, розумієте, яку пожежники лили на це. Можна було землею засувати, можна було бульдозерами, розумієте.
Перешаровка йшла двадцять п'ять сантиметрів. Із-за того, коли е, цей, е, сміття перегниває, воно просто спустилося і перемішалося все.
На судове засідання прийшли родичі загиблих рятувальників та активісти. Вони певні, підозрювані – цапи відбувайли. Винних треба шукати у кабінетах ратуші і управлінні надзвичайних ситуацій.
Тут нема самого основного Андрія Івановича Садового, який має за це відповісти, який має е, дійсно нести покарання. За десять років, більше ніж десять років е, свого мерства е, не зміг вирішити цього питання взагалі з Грибовичами.
Вони виконували накази, і як їх зробити винуватими, такого не може бути. Ел Ка Пе має нести покарання, міська рада має нести покарання і Ем Че Ес, тому що мій чоловік робив Ем Че Ес, і з їхньої структури є ті, не всі винуваті, а є певні люди, які відповідали за моніторення ситуації. І вони мають відповідати за ту ситуацію.
Суд вирішив взяти посадовців під варту на два місяці, або ж вони можуть сплатити заставу сто десять тисяч гривень. Поки що обох забрали у СІЗО. Адвокати готують апеляції. Третій підозрюваний, директор полігону відходів, дізнавшись, що йому оголошують підозру, раптово пішов на лікарняний. З ним слідчі дії будуть проводити, коли лікарі дадуть на це дозвіл. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.